Бодя, ти з нами? Агов!
Друзі, привіт! Мене звати Igor Kos. Хочу сьогодні розповісти про турнікети. Лежачи в госпіталі, деякі військові мені розповідали про турнікети, і таке бувало, що він надіває людині турнікет, а через деякий час приходить, а людина двохсотий. Такі причини, що на, на, на навчанні медики зачастую це не розповідають. Це тільки на практиці можна замітити. Тому зараз коротенько я хочу розповісти, які турнікети є, їхнє призначення, як вони надягаються. Друзі, турнікети, які ми використовуємо зачастую, це катовські американського виробництва і українського виробництва Січ. Зачастую такі. Призначення турнікета служить для того, щоб зупинити кровотечу на кінцівках. Як турнікет надівається? Надівається, зачастую турнікет висить у військового на бронежилеті. У мене висить отут турнікет висить. І один в, в аптечці збоку. Надягається турнікет, якщо, наприклад, людини поранена кінцівка руки, ти швидко береш турнікет, раз його зняв, надягаєш, щоб хвостик був всередину. Хопа, поїхав. Раз, раз, натягнув, хопа, рука. Просуваєш сюди стрічку, крутиш крутілочку, крутиш, доки в тебе є сили. Крутиш, крутиш і фіксуєш за фіксатор збоку. Зафіксував, стрічку прокручуєш вокруг і ось сюди її засуваєш, якщо видно, не знаю. І зверху таким якби заклеюєш. Якщо є час у військового, мож, можна написати годину, коли був положений на пораненого турнікет. Все, він надітий. Як узнати, чи турнікет правильно надітий, можна провірити пульс. Якщо нема пульса, значить турнікет надітий правильно. Ну, зрозуміло, перед цим, як надягати турнікет, треба провірити, чи немає зайвих речей у, на ці, в людини на, на кінцівки. Можуть бути ручки, зажигалки, сигарети. Тоді турнікет працювати не буде. Все, турнікет ми наділи. Єсть. Так. А тепер е, те, що мені розповідали військові в шпиталі, це бувають такі нюанси. Е, самі військові на практиці зустрічалися. Коли він е, Надягає пораненому турнікет, наприклад, на, на ногу. Турнікет, зрозуміло, що надівається чим повише должен надіватися. Що на, на, на руці, що на, на, на нозі, чим повише. Надягає турнікет, вроді все правильно, немає, немає пульсу, оттягує його з красної зони в зелену, жовту зону і вертається за іншим пораненим. Приходить через півгодини, через якесь время, він двохсотий. Яка причина? Він до турнікета, турнікет послаблений. Буває, що просто військовий, е, коли надягне турнікет, через деяке время нога дуже, ну, кінцівка дуже починає боліти. І тому е, поранений хоче під, відпустити турнікет. Думає, зараз я трошки відпустю, хвилин там на дві, на одну, і потім опять затягну. Він відпускає і все, він стікає людина, це ж та й двохсотий. Буває ще такі нюанси, що людина без свідомості. Ти надіваєш турнікет пораненому, він без свідомості, наприклад, на руку надів йому, все. А тобі треба уходити за іншим, за іншим пораненим. Що в цей раз це, це треба робити? Треба іншу руку зв'язати. Навіщо зв'язати? Бували такі моменти, що військовий приходить до тями, він не соображає, щось на руці в нього не зрозуміло, що він починає попускати, або на нозі, все, він двохсотий. Є такі нюанси. Тому ще хотілося сказати, що зараз у нас війна йде по всій Україні, кидають на, на, на міста. Тому я, якби моя думка, що не тільки військових, а в цивільних теж повинні бути турнікети. Це ваше життя, хоча б один турнікет повинен бути вдома. Ну, якось отак. Тому дякую вам усім. Працюємо далі.